Лучанка Іванна проживає в одній із квартир на вулиці Стрілецька, шістдесят п'ять. Оселилася тут рік тому, шостого червня. Зробила ремонт. Зараз її помешкання в аварійному стані.
Перший удар мені просто вийняло вікна з петель, другий удар посипалася стеля, випали двері. Ну, тут, тут взагалі все було в пилюці, просто в мене зараз стеля в аварійному стані, просто там, <laughs> якщо подивитися, є дірка до даху. У мене є тут льох, але спуститись туди, якби завалилась будівля, хто б мене звідти дістав. Напевно, тут безпечніше, ніж якби я була там. Мене дуже здивувало, що мою квартиру не внесено в перелік аварійних. Подали на єВідновлення через Дію. Нам прийшло в Дії та підтвердження, що квартира непридатна для проживання. Я наразі проживаю у своїх батьків. Якщо б, наприклад, я подавалася на оренду житла, на відшкодування, то мені, так як моя квартира не внесена в список постраждалих, в принципі, ну зараз, то я би не отримала відшкодування.
У її сусідки руйнування значніше, каже Іванна. Житло Олександри Опейди міськрада визнала непридатним для проживання, розповідає жінка.
Сьогодні мені затвердила, що будуть чотирнадцять тисяч давати на житло, щоб ми знімали. Знов не можна щось такого зняти, бо в мене діти в п'ятнадцятий ліцей ходять. Двоє ж дітей дев'ять-десять років. Я теж не можу на Дубнівській зняти, а їздити сюди ж. І мені дітей, їх травма, ми водимо їх до психолога. Щоб була якась справедливість, не знаю, чи житло, щоб якусь надавали. Оце ото нове помешкання, тільки два роки, як ми зробили. Тут мене троє дітей спало в цій кімнаті. Вікон немає, решотку не знаю, як воно вирвало з каміна, тут повиривало. Двері так само були вирвані, ну чоловік трошки приклеїв щось. Бачите, як стіни. Це ж метрова стіна, як так можна було? Відійшли. Тут вісімдесят чи що сантиметрів.
Олександра матір чотирьох дітей, двоє з яких неповнолітні. Чоловік військовий, зараз тимчасово перебуває у Луцьку. Жінка каже, завдяки йому і врятувалися того дня.
В три двадцять вісім він приїхав, якраз ті шахеди. Другий, він каже, що полетів другий. Ну, ми ще тут трохи сумку розпакували, ті речі я ще так не це, а потім вже вони стали говорити. Дочка вибігла з ним, старшенька. О, діти мене не випускали, стали плакати, що мама не виходь. Я вже кажу, давайте вдівайтеся, всі йдемо на вулицю. І він зайшов, діти вдіваємося, бо каже, щось не то, що тут занадто то все стало. І все. І ми вийшли, він сказав нам всім йти під каштани туди, щоб ми ховалися туди. То так ми і рятувалися всі.
Ремонт помешкань у цьому одноповерховому будинку на вулиці Стрілецька робитимуть після результатів інструментального огляду проєктантів, яких залучили до цього процесу, пояснює начальник управління капітального будівництва Василь Ліщук.
На ту адресу будуть направлені проєктанти і, власне, далі вже від офіційних висновків проєктантів будуть робитися якісь наступні наші кроки. Саме інструментальний Огляд дає нам якісь певні вже більш конкретніші враження, скажімо, про той чи інший об'єкт. І, власне, от технічний звіт на основі цього інструментального огляду якраз нам дасть розуміння, що ми будемо робити надалі з тими чи іншими об'єктами. Там, де є незначні якісь пошкодження приміщень, якщо це, скажімо, пошкоджена лише криша, то зараз будівельники паралельно вже почали, напевно, ну, з тиждень часу, як не просто латати, вже капітально починаємо ремонтувати ці покрівлі. Тому, власне, якщо є такі будинки, в яких пошкоджена покрівля, то за якийсь найкоротший час ми їх відремонтуємо. Покрівель дуже багато, будівельників сьогодні більшість на війні. От, і від їх також не вистачає сьогодні в місті. Тому покрити відразу за два-три дня всі покрівлі просто неможливо.
Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.